Маєш сидячу роботу, втомилася працювати? Вставай і робимо разом зі мною руханку прямо там, де ти є, без інвентаря і без взуття. Встаємо і рухаємося дві хвилини на себе. Просто повторюєш зі мною і починаємо оберти назад руками. Наше завдання відкрити грудний відділ, наповнити його киснем і запустити лімфоток, а також почати процес жироспалювання. Чотири, три, два, один. І наклони в сторону. Один, два, три. Розтягуємо бічну поверхню. Живіт у нас підтягнутий, а коліна трішки м'які. Два, один. Руки перед собою. І ми відкриваємо грудний відділ. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Руки вгору і ми зводимо лопаточки ззаді, відкриваємо грудний відділ. Дуже сильно. Чотири, три, два, один. Є. Коліна піднімаємо вгору. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Для того, щоб запустити наші сідниці і стегна, ми починаємо просто присідати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо працювати, робимо випади назад, руки вгору. Один, два, чотири. Розкриваємо грудний відділ. Ще трошечки. Чотири, три, два, один. І остання вправа на півджек. Ми крокуємо в сторону. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер.